Мої вітання! Сьогодні ми в квартирі, де компанія «Інтердизайн» завершила ремонт під ключ за нашим дизайн-проектом. Ремонт тривав біля року, зрештою ми застелили килими та клієнти завезли свої особисті речі. Площа квартири 98 метрів квадратних в сучасному стилі. Минулі наші ремонти, які ми знімали та показували, були світлі, білі. Про це ви зауважували в коментарях. А оця квартира в бежевих теплих відтінках. Отже, дивіться відео до кінця та пишіть в коментарях, чи сподобалось вам.
У цій квартирі ми робили перепланування. Ми підлаштовували простір під потреби господарів. Зліва по коридору гардеробна кімната, кухня-їдальня, спальня, ванна кімната та вітальня.
Зараз ми знаходимося на кухні, і ця кімната найскладніша щодо реалізації у цій квартирі. І не тому, що кухня потребує детального опрацювання всіх процесів іще на етапі проєктування, а тому, що ця кімната неправильної форми, і тут були вентиляційні канали, які потрібно було зашити. Отже, ми вирішили зашити їх декоративними панелями, а щоб вирівняти лінію і зробити простір функціональний, у нас утворилася шафа, за якою є полички трикутної форми.
По центру шафи скляні двері у чорному профілю та графітовим склом. Скляну шафу обрамляють золоті смужки. Чорний телевізор на кронштейні виглядає непомітним на фоні графітового скла. Панелі на стіні ми виготовили із ЛДСП кремового кольору. Для зручності у догляду панелі стоять не на підлозі, а на золотому алюмінієвому профілі, що є також декором.
На цій стіні у нас декоративні панелі продовжуються, та між ними декоративна художня штукатурка під чорний мармур. За золотими смужками є LED-підсвітка, що підсвічує декоративну штукатурку.
Родзинкою у цій кімнаті є стіна, до якої приклав руку майстер-художник. Кожна прожилка, перехід кольорів намальований та повторює малюнок натурального мармуру. Це ексклюзивна стіна. Такої точно не буде ні у кого. Підсвітка під золотими смужками вдало створює акцент на мармурі.
Стіл обідній розсувний, стільниця із керамограніту із малюнком під ніжно-коричневий бежевий мармур. Стіл стоїть на чорній металевій опорі, навколо столу 6 м'яких стільчиків.
Кухня пряма до стелі 5,5 метрів погонних. Кухня вмістила всю необхідну техніку, зону для приготування, зберігання і прибирання. Для виробництва кухні ми використали два вида ЛДСП, це під дерево та кремового кольору. Чорна прихована ручка підкреслює геометрію ліній. На кухні також присутнє золото, це золота вентиляційна решітка та цоколь також у нас золотий.
У пеналі на зручній висоті ми розмістили духову шафу. З протилежного боку вбудований холодильник та пенал із бойлером. Робоча стінка личкована великоформатним керамогранітом. Є підсвітка робочої стільниці, яка вбудована у верхній секції. Низ кухні має багато шухляд. Верхні секції першого ярусу кухні відчиняються скритою профільною ручкою. Самий верхній ярус для речей, які не будуть часто використовуватися, та вони відчиняються на тіпонах.
Стільниця із ХПЛ пластику, вона графітового теплого відтінку, індукційна варильна поверхня, мийка нижнього монтажу, кран 3 в одному. Є краник для питної води, є краник для звичайної води і гнучкий шланг. Під мийкою ми змонтували систему фільтрації води.
Вздовж кухні на стелі чорний магнітний трек, куди ми вставили 5 світильників. У разі необхідності світильники можна додавати. Над обіднім столом звісає чорна пряма люстра. Важливо ще на етапі проектування добре розрахувати, де буде стояти стіл, його розміри, щоб зробити отвір у стелі під люстру та провести туди живлення.
Ми зараз у вітальні. Вітальня простора, затишна, із великим комфортним диваном від українського виробника. Ми на своїх об'єктах часто використовуємо дивани цієї фабрики, тому що вони використовують високоякісні наповнювачі та тканини.
Фабрика не використовує ні ДВП, ні ДСП, а лише натуральні матеріали підвищеної міцності. Це буковий брус та фанеру. Дизайнерські моделі цієї фабрики прирівнюються до кращих італійських брендів, і вони чудово вписуються в наші проекти.
Крісло-крутілка також цієї фабрики. Ми використали ту саму тканину, що й на дивані. Дуже ергономічне крісло, не хочеться вставати. Вдало розрахована кут нахилу спинки та форма сидіння.
Тепер про стіни. Ми любимо міксувати. Телевізор висить на стіні, що оздоблена поліуретановою декоративною рейкою, і вона фарбована. З протилежного боку стіна оздоблена шпалерами в смужку. Як поєднати два види оздоблення та щоб кольорова гама була гармонійною, я знімала відео, посилання надам в описі під цим відео.
Стіни світлі, злегка молочні, а ось меблі та двері є акцентом у цій кімнаті. Корпус меблів із ЛДСП, а фасадна частина із фрезерованого рельєфного МДФ шоколадного кольору. Фасад та видима бічна стінка у смужку. Ми використали смужку у цій кімнаті саме з метою надання інтер'єру більшої динамічності.
Шафа відчиняється від штовхання, за дверима є стіл для комп'ютера, де можна буде сісти попрацювати. Також полички для книг із підсвіткою. У разі необхідності стіл можна буде заховати за дверима. Під телевізором довга тумба, яка стоїть на опорному щиті. Шафа із відкритими поличками, кожна поличка має підсвітку для фотографій та декору. Так як фасади цієї шафи фрезеровані, мають фрезеровану смужку, ручка була би тут недоречна, тому ми зробили фасад на тіпонах відштовхання. Для вітальні це нормальне і зручне рішення.
У цій квартирі по всім кімнатам стеля із гіпсокартону білого кольору. По центру люстра. Ми зупинили свій вибір саме на цій моделі люстри, бо вона виглядає витончено, а м'яка кругла форма добре вписується у концепцію цього дизайну. Функціональне світло створюють точкові світильники, які вмонтовані у гіпсокартонову стелю. Декоративну стіну із рейок ми підсвічуємо LED-стрічкою у ніші із гіпсокартону.
Міжкімнатні двері ми виготовили для цього проекту. Лиштва, коробка, двері із масиву ясеня. Фарбування ексклюзивними бейцами за індивідуальною формулою.
Двері виглядають статусно за рахунок не лише форми, а й текстури натурального дерева. Двері мають магнітну защіпку. За бажанням господарів у спальні та гардеробній кімнаті ми встановили замочок. Плінтус також із ясеня у колір дверей. Він продовжує лінію лиштви від дверей та зв'язує всю кімнату в єдине ціле, підкреслює геометрію простору.
Щодо покриття підлоги у цій квартирі, у вітальні та спальні ламінат, в решті кімнат керамічна плитка, плінтус по всій квартирі із ясеня, оздоблений бейцом в колір дверей.
Ми зараз знаходимося у спальні. Центром кімнати є м'яке ліжко, по обидва боки приліжкові тумби. Велика гардеробна шафа для одягу та білизни, підвісний туалетний столик із дзеркалом. Меблі всі виконані в бежевих теплих білих кольорах. На стінах спальні шпалери. За ізголів'ям у нас декоративна стіна. Тут шпалери у вигляді декоративної штукатурки. Для м'якого переходу текстур ми зробили нішу із гіпсокартону.
У створенні затишку спальні важливу роль відіграє текстиль. Ліжко обтягнуте тканиною кольору капучино. На штори покривало ми підібрали подібну тканину до ліжка. Розсіяне світло у спальні створюють точкове освітлення. По центру спальні романтична люстра із кільцями різного діаметру. Світові діоди м'яко розсіюють світло за рахунок опаленого скла, тому вона чудово підходить для спальні. Для місцевого освітлення є кругленькі біленькі бра по обидва боки ліжка. Спальня вийшла затишна та в спокійних відтінках.
Ми зараз у ванній кімнаті, вона світла, простора у кремових відтінках. Овальна форма умивальника розміщена на підвісній тумбі. Крани скритого монтажу, що є дуже зручними у догляді. Під тумбою розміщений датчик від затоплення. Над умивальником овальне дзеркало із підсвіткою.
Так як ванна стоїть на одній стіні із умивальником, ми обрали саме овальну кутову ванну. На ній скляна перегородка, щоб не розбризкувалася вода під час душу. Для миючих засобів є дві ніші із підсвіткою. Рекомендую під час ремонту передбачати такі ніші у ванні. Зручно, не потрібно вішати різних поличок із пластику та металу.
У ніші, що утворилася від інсталяції, ми традиційно розмістили шафу для дрібниць.
Містка велика шафа, в якій встановили пральну та сушильну машину. Ніша для техніки більшого розміру за габарит техніки, для того, щоб можна було її завести та відбувалася вентиляція. За дверима прихований бойлер.
Для цього проекту нам сподобалася саме ця колекція плитки, тому що вона необхідного нам кольору, тепло-сірий відтіночок, і також має цікавий декор. Це дерев'яна панель, по якій немов профрезерували смужку. Під цю смужку ми підбирали колір ДСП для меблів. Коли ми заходимо в квартиру, ми потрапляємо у довгий коридор. По ліву сторону гардеробна кімната, там полички, штанги, шухляди.
Буде дуже зручно не лише зберігати одяг, а й різні господарські приладдя.
Для зберігання верхнього одягу у коридорі довга функціональна шафа. Біля входу відкрита ніша із крючками та дзеркалом. Для підсвічування є світильник-підвіс. Тумба для взуття із м'якою подушечкою, куди можна присісти. Шафа із ЛДСП виконана у двох кольорах. Корпус шафи шоколадний, як меблі у вітальні, фасад шафи кремовий, як меблі на кухні.
Шафа відкривається за допомогою довгої стильної ручки. Під час вибору способу відкривання дверей варто подумати, як часто ви їх будете відкривати, яких розмірів двері, призначення шафи. Не варто зважати на дань моди, а обирати ту систему, яка буде зручною для вас.
У стелі із гіпсокартону вбудовані точкове освітлення. Підлога по всій квартирі виглядає цілісно, тому що ми дуже старанно підбирали ламінат та плитку на підлогу, щоб ці два матеріали були схожі один до одного за кольором та текстурою. Якщо ви хочете додати візуального простору, щоб оселя виглядала просторою, не дрібоніть підлогу різними текстурами та кольорами.
І на завершення про цей інтер'єр. Ви сьогодні чули неодноразово. Кремовий, кавовий. Ось такий у нас солодкий з кавовими нотками вийшов інтер'єр, затишний та сімейний. Пишіть в коментарях, чи у нас усе вийшло. Звертайтеся до нашої компанії за дизайном, ремонтом, меблями та столярними виробами. І наша команда зробить вам інтер'єр вашої мрії. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!